Шановні друзі ротарійці, вітаємо вас в черговий навчальний вечір. Сьогодні ми приділимо увагу організаційній структурі Ротарі. Мене звати Микола Стеблянко, я є паст-губернатором українського дистрикту і хочу розказати саме про структуру Ротарі. Мабуть, в попередній презентації ви зрозуміли, що наша організація має велику історію, велику структуру, міжнародну структуру. І хочу вам розказати, як все владнається в нашій організації, як все побудовано і як все працює на різних рівнях. Отже, а які рівні бувають? Давайте подивимось на таку схему. По-перше, ротарійці, всі ротарійці по світу, вони об'єднуються в ротарі-клуби. Тобто, як і ви, ви приєдналися до певного ротарі-клубу в Україні. В свою чергу, ці ротарі-клуби, вони об'єднуються в так звані дистрикти. За географічними показниками вони об'єднуються в дистрикти. А в свою чергу вже дистрикти, вони об'єднуються в так звані ротарійські зони. І вже сукупність ротарійських зон є вся наша організація під назвою Rotary International. Ви бачите тут цифру, що зараз ми маємо у світі понад тридцять п'ять тисяч ротарі клубів, більше п'ятсот тридцяти дистриктів і тридцять чотири ротарійські зони. Точні цифри вам буде надано після цієї відеопрезентації в цьому ж боті станом на сьогоднішній день. А ми підемо далі. Що стосується України. Ось ви бачите мапу України, де показані розподілення чинних ротарі-клубів по на території нашої країни. Станом на серпень двадцять четвертого року ми маємо сімдесят шість ротарі-клубів, які об'єднують тисячу чотириста сорок ротарійців. Можливо, ця інформація, ви зараз чуєте, це буде устарівша інформація. Вам буде надано точні цифри після цієї відеопрезентації. Отже, як бачите, що на ротарі клубі в Україні вони, ну, більш-менш розподілені по всій території України. В великих містах є теж багато ротарі клубів. Наприклад, у Києві ми маємо тринадцять клубів, у Харкові чотирнадцять, у Львові десять, в Одесі сім. Є в нас до сьогоднішнього дня білі плями на мапі України, є області, де ще немає ротарі клубів, але лідери нашого дистрикту працюють над тим, щоб відкрити там теж ротарі. Що стосується українського дистрикту, всі ротарі клуби в Україні, вони об'єднуються в єдиний дистрикт, і номер українського дистрикту двадцять два тридцять два. А як же побудована робота в дистрикті? Як ви бачите, що дистрикт координується губернатором, який є єдиним офіцером Rotary International в дистрикті. Мається на увазі, що губернатор на цій території єдиний, єдина людина, яка представляє інтереси Rotary International, ну і також виконує певні обов'язки, має відповідальність за все, що відбувається на цій території від, від імені Rotary International. Губернатор дистрикту обирається на один рік. Тобто, як і в вашому клубі, так і по всій структурі Rotary International все, все призначається на один рік. За виключенням ротарійських зон, я скажу про це трохи пізніше. Але, в принципі, от вся структура щорічно змінюється. І це надає нам таких можливостей постійного руху, постійних змін. Отже, губернатор обирається на один рік номінаційним комітетом серед кандидатур, які висунули ротарі клуби. Тобто відчуваєте, яка демократичність нашої організації, що, в принципі, будь-який ротарієць в нашому дистрикті, якщо він відповідає певним вимогам для висунення кандидатури на губернатора, він може стати губернатором. І так відбувається, в принципі, на всіх ланках нашої організації. Хто є губернатором нашого українського дистрикту в цьому року та на найближчі роки? В цьому ротарійському році двадцять чотири двадцять п'ять губернатором є Олександр Хардін з ротарі клубу Полтава. А з наступного ротарійського року, тобто з липня двадцять п'ятого року, його змінить е, е, Ольга Полічук, Ротарі клуб Черкаси. А ще за рік, у липні двадцять шостого року, Ольгу замінить Ганна Кожана з ротарі клубу Харків Мрія.
Підемо далі на більш вищий рівень, підемо на рівень зони, ротарійської зони. Наш дистрикт, український дистрикт, він входить в ротарійську зону під номером двадцять один А. І ось показана мапа, на якій показано ще, які країни входять в цю зону. Це такі країни, як Чеська Республіка, Австрія, Словенія, Хорватія, Словакія, Угорщина, Румунія, Молдова, Україна, Македонія і Ізраїль. Ось ці країни, вони об'єднуються в одну ротарійську зону і о, вважаються, що це е, така географічна структура, яка допомагає розвивати ротарі в цих країнах, обмінюватися досвідом, інформацією тощо. Координаторами зон є так звані директори зони. На відміну від губернаторів, директори зон обираються не з, з одного координують не один дистрикт, а дві географічні структури. Тобто один директор координує дві географічні зони. Тобто то, саме тому тут показано директори зон двадцять один та двадцять два. двадцять один – це Європа і е, трошки, трошки Східу, а до ротарійська зона двадцять два – це Африка. І отже, хто є директором зон? Минулі два роки, з двадцять другого по двадцять четвертий рок, роки, директором зон, зони був Патрік Чизанга, він з Замбії. А з липня цього року, двадцять четвертого, впродовж двох років буде Даніель Танаса, він є з Румунії. Підемо далі на більш глобальний рівень. Як координується, управляється структура, всесвітня структура Ротарі Радою директорів Rotary International. Хто входить в цю раду? Це сімнадцять директорів Rotary International. Тобто, ось як Даніель в нас один директор на дві зони, так само і всі решта шістнадцять директорів з інших зон, ось вони входять в цю раду директорів. Окрім цього, ще в раді є генеральний секретар, президент Rotary International, віце-президент та скарбник Rotary International. Рада директорів, ось ви бачите фотографію, це минулорічного фотографія Ради директорів. І тут, можливо, ви бачите знайоме лице. Зліва ось наш Патрік Чизанга, який очолював нашу ротарійську зону минулого року.
Йдемо далі. Президент Rotary International є вищою посадовою особою Rotary International. Мається на увазі, що це людина, яка виступає від імені Ротарі всюди, де б він не був під час своєї каденції. А каденцію в нього, як я і казав раніше, теж один рік. І як ви бачите, в посада президента Rotary International, вона теж обирається номінаційним комітетом, сімнадцять осіб в цьому комітеті. І туди теж направляються кандидатури, які обираються в зонах. Тобто, чисто теоретично, навіть і будь-який ротарієць, який був губернатором, потім він може бути і директором, а потім, можливо, і бути і президентом Rotary International. Хто є президентом Rotary International? В минулому ротарійському році, двадцять третьому двадцять четвертому, президентом був Гордон Макінолі, він з Шотландії. В цьому році, з липня двадцять четвертого року, його змінила Стефані Урчик, С Ш А. А з липня двадцять п'ятого року її змінить Маріо Сезар Мартінс з Бразилії. Йдемо далі. Окрім президента Rotary International, дуже така важлива посада є в Rotary International, як генеральний секретар. Це є головний операційний офіцер Rotary International. Різниця між президентом та генеральним секретарем – це приблизно така ж, як і в країнах є президент, а є прем'єр-міністр. Тобто президент – це, можна сказати, обкладинка Rotary International, а генеральний секретар – це є людина, яка впроваджує всі рішення законодавчі, всі принципи. Він щоденно управляє Rotary International і, зокрема, і всі, виконує всі фінансові операції Rotary International. Генеральний секретар вже не обирається, а призначається. Навіть не призначається, а наймається зі сторони Rotary International. Його наймають зазвичай на п'ять років. І якщо п'ять років він виконує обов'язки добре, то можуть продовжити його контракт.
Хто є генеральним секретарем Rotary International на даний час? Це Джон Х'юко. Ну, чесно кажучи, Джон Х'юко – це для всіх ротарійців поза межами України. А для нас, українців, це Іван Гевко. Так, це наш генеральний секретар є американським українського походження. Його батьки виїхали в двадцятих роках минулого сторіччя з Тернопільщини. Виїхали спочатку до Німеччини, а потім в США. А там в США народили Івана, виховали великим патріотом України. В США Іван отримав юридичну освіту і залишився патріотом України, навіть трошки працював в Україні. В дев'яностих роках він, він був одним з юристів з компанії McKinsey, яка допомагала українцям писати Конституцію, Конституцію України. І досі він є великим помічником зі сторони Rotary International України, допомагає, підтримує Україну. І в ті роки, коли він тут працював, він навіть і був дуже активним людиною, яка засновувала перший Ротарі клуб на, в сучасній Україні, це Ротарі клуб Київ. І він став чартерним членом цього клубу, тобто членом-засновником цього клубу, і досі їм являється. Тобто, коли на великих форумах показують, що Джон Х'юко, генеральний секретар Rotary International, ще пишуть Ротарі клуб Київ. І він залишається активним членом Київського клубу. Коли він приїжджає до України, то зазвичай він приходить на засідання і залюбки приймає участь у засіданні. Ось така людина в нас на самому верху Rotary International. Іван та інші працівники Rotary International знаходяться, працюють в штаб-квартирі, яка знаходиться в Еванстоні, це пригород Чикаго. Ось зліва є фотографія, показана будівля. Це вісімнадцять поверхів будівля, в якій і працюють увесь штаб Rotary International. Що цікаво, що цей офіс, він є ще відкритим для будь-якого ротарійцю зі світу. На сайті Rotary International можна знайти навіть спеціальний розділ «Екскурсія до штаб-квартири», можна записатися і е, приїхати туди, е, За певним часом вас зустріне працівник штаб-квартири і проведе по поверхам, де є певні, певні експозиції або певні такі інсталяції, які можуть бути, бути цікавим для пересічного ротарійця. Наприклад, ось справа фотографія – це сімнадцятий та вісімнадцятий поверхи, де знаходяться офіси президента Rotary International, генерального секретаря, інших директорів Rotary International. І е, дуже цікаво там е, подивитися, як все в, в, влаштовано, навіть якщо кабінет президента Rotary International зараз відкритий, нема ніяких нарад, ви можете зайти до цього кабінету і навіть сісти в крісло президента Rotary International, відчути себе, так би мовити, в цій, в цій посаді. А, тобто раджу, якщо ви по якимось справам, справах а, в Чикаго, обов'язково заплануйте візит ще до штаб-квартири Rotary International. Окрім штаб-квартири, є ще так звані секретаріати Rotary International, які розподілені по різних континентах нашого світу для допомоги е, е, опрацювання всіх процесів, які відбуваються в нашій міжнародній структурі. Як ви бачите, тут і в Латинській Америці є офіс, і в Азії, а в Австралії, ну і також в Європі. Ось жовте, жовтеньким якраз показано офіс європейський. Окрім цього, є спеціальний офіс для Великобританії та країн Великобританії. А що стосується європейського офісу, то це ось ви можете побачити на фотографії якраз працівники цього європейського офісу, який знаходиться в місті Цюріх. Всі документи, що стосуються нашого українського дистрикту або українських клубів, опрацьовуються саме працівниками цього європейського офісу. І він так налаштований, що, в принципі, будь-яке питання, яке для вас ви хочете отримати з боку Rotary International, то ваш клуб може звернутися до певних офіцерів цього європейського офісу і отримати кваліфіковану відповідь. Ну і закінчити я свою презентацію хочу ще офіційною, можна сказати, візитівкою нашої організації. Це в організації нашої є гімн, а також така невеличка відеоряд під цей гімн, те, чим являється Ротарі на даний час у світі.
Друзі, я вам дякую за увагу. На цьому, ну, відеопрезентація про структуру Ротарі е, закінчується. Сподіваюся, тепер для вас е, більш зрозумілою є, як наша організація працює по всьому світу.